Миру Божого, дорогоцінні, сьогодні світ, він занурений в безумство, війни, насилля, в брехню і так далі. Але Бог усе бачить, бачить кожне серце, кожну думку, кожен народ. І коли він скаже своє слово, воно буде справедливим і остаточним. Усе залежить від того, як люди ставляться до істини. Бог, він показав, що є два дерева: дерево пізнання і дерево життя. Дерево пізнання – це людська гордість, бажання знати усе, контролювати все, жити новинами і думками цього світу. Але ці знання, вони міняються і несуть смерть. А дерево життя – це Ісус Христос, це істина, яка не змінюється. Хто живе Його словом, той має мир, свободу і вічне життя. Диявол, він зводить людей, кажучи, що кожен має свою правду. Але істина одна – це Слово Боже. Тому сьогодні вибір простий – жити з дерева пізнання, що веде до смерті, чи з дерева життя, що дає спасіння. Істина – це Христос, і лише Він робить нас вільними. Амінь.